Гаряча з одною дівчинкою сьогодні. Кажу, що, типа, ну, треба чекати, треба бути цілісним. То що, типа, то ти, типа, то може треба трахатися сьогодні, а не будеш що ждати там 5 років чи 2 роки будеш ждати, поки там любов до тебе прийде. Типа, так ти маєш на увазі? Треба жити тут і зараз. І треба займатися тут, а не там потом. Ну, бачите, так говорять душі, які не прокачані, вони так говорять. Вони готові тут зараз, але не думають вони за дітей, за внуків, за своє майбутнє. Їм оце головне тут. Наїстися і все, вони не думають ні за що. Я об'ясняю, що треба сьогодні думати за завтра. Тому що я працюю з людьми, працюю через регрес, я бачу, як люди страдають. І страдаємо ми в основному не за нашу карму, <laughs> а за наших бабів і дідів. А ти питаєшся її, да? Ну так ти любиш хлопця, да. Ну пошли пошпілимося. Вона: ні, я його кохаю, я чекаю його там з війни там, чи з роботи, там ще щось. О, бачиш, то ти теж чекаєш майбутнє, ти теж хочеш хорошого, правда? А язиком що ляпаєте? І що несете в мир? Приймайте інформацію.